Тим часом блокування окупованих Росією окремих районів Донецької і Луганської областей триває. Понад сотня ветеранів АТО, що воювали на Донбасі, зупинили рух потягів у напрямку піратських кубел, вимагаючи, аби Київ припинив торгівлю з тими, хто вбиває наших військових. Представники влади запевняють, що у цій торгівлі нема нічого поганого, адже окупований Донбас був і залишається частиною України, а мирні жителі страждати не повинні. Та й вугільні податки йдуть до української скарбниці. Зараз з нами на зв'язку буде один з активістів блокади, айдарівець Валентин Лихоліт, позивний «Батя». А за пару хвилин у нашій студії Тарас Стецьків та Сергій Дацюк. Вітаю вас, пане Валентине. Отже, як виглядає теперішня ситуація з блокуванням так званих ДНР і ЛНР?
Люди прибувають все більше і більше. Ми будемо розширювати свою діяльність і будемо перекривати всю залізницю, яка йде на ту сторону.
Ви кажете, про яку приблизно кількість людей зараз йдеться?
На блокуванні знаходиться біля 370 чоловік. У нас записано 1200. Питання в тім, що ми поступово їх розміщуємо і розкидаємо по блокпостах. Далі будуть блокпости збільшуватися на залізницях.
А яка, так би мовити, можлива межа компромісу?
Вона є зараз, нівелюють наші акції. Але так як господин Ахметов чи пан Ахметов, який договарюється з сепаратистами, щоб його там підприємці працювали, то нехай він підніме свою задницю і поговорить за наших вояків, які зараз сидять в полоні. Ми повинні здвинути цей процес і наблизити до того, щоб наші хлопці висвободити всіх. Це є умова, щоб зрозуміли, що на кровавих грошах так довго ніхто не пропрацює.
Пане Валентине, я би попросив вас уточнити загалом умови зняття блокади з окупованих територій.
Перше, це за те, щоб не забували за наших хлопців. Потрібно наших хлопців звільняти від полону і обмінювати їх. Друге, в Верховній Раді вже лежать законопроекти. Вже півтора року лежать і не можуть вони прийнятися депутатами. Перший законопроект – признати Росію на території Луганської і Донецької областях агресором. Другий законопроект, що ЛНР і ДНР це є терористичними організаціями, теж лежить півтора року. І третій проект, який лежить, нельзя торгувати з окупантами.
Пане Валентине, я хотів уточнити, чи ведуться з боку адміністрації президента ті чи інші перемовини з вами? І хто є ті переговорники?
Нічого поки не ведеться. Нічого поки не ведеться. Ніякі перемовини. Просто направляються обросками і хочуть запугати наших хлопців, іменно демобілізованих вояків. Це не вийде. На силу є наша сила. Якщо вони попробують ще ламати, хлопці сказали, що більше під'їдуть і будемо до кінця. Але під'їдуть і також вони кажуть, все наплювати, якщо до вас будуть примінятися кийки, то і ми будемо до них приміняти кийки теж.
Як ви думаєте, наскільки далеко може зайти оцей от конфлікт?
Війна должна бути війною. Якщо вони захотіли стати самостійними, то нехай попробують прожити без України, а не йти на неї війною. Якщо правильно будемо по військовим діям, а не так, як кажуть, що це гібридна війна, да? То повинно, щоб з України не світло не йшло, не енергія, електроенергія, не вода. Це буде правильно. А то вони, ми ще їм і пенсії виплачуємо, а до нас наші герої вертаються в гробах. Так скільки це можна продовжувати? Це можна так воювати, якщо ми їх будемо піддержувати з нашої сторони, можна війна, щоб пішла 10 років, як в Афганістані.
Тобто, наскільки я розумію, ваша акція є безстроковою?
Ми поначалу, коли об'являли акцію, ми робили на це, що вона є безстроковою акцією. Хлопці, ми спочатку думаємо за хлопців. На шаги те, що звільняти наших полонених, ще ніхто не відреагував.
Дуже вам дякую, пане Валентине, за участь у нашому ефірі.
Дякую.